Вітаю, шановна спільнота! Сподіваюсь, що ви в безпеці і з вами все добре. Сьогодні у нас продовження нашого відео про турецьку напівавтоматичну нарізну гвинтівку від компанії Adler ARMS, а саме А Д п'ятсот в калібрі триста вісім Вінчестер. Якщо хтось пропустив попередню частину, то посилання буде під цим відео та ось тут. Чому ми вирішили зняти другу частину про цю гвинтівку? Тому що виникло багато питань щодо твісту цієї гвинтівки, який набір обрати та яку купність вона покаже. І сьогодні ми спробуємо розібратися з цим питанням та показати наочно, наскільки твіст та різна вага куль впливає на купність. Тому тисніть кнопку підписатися, якщо ви ще не підписані, та ставте лайк. І не забувайте, що ви на каналі ProStvol. Для початку розберемо простими словами, що таке твіст або ж крок нарізів та на що він впливає. Крок нарізів ствола є однією з основних характеристик стволів у вогнепальній нарізній зброї. Нарізи ствола, як відомо, служать для того, щоб, отримавши від них обертальний рух, кутову швидкість, куля набула гіроскопічної стабільності в польоті. Отже, крок нарізів ствола або ж твіст – це відстань, за яку куля робить один повний оберт навколо своєї осі. Виражається ця відстань у дюймах та визначається довжиною, діаметром, формою та швидкістю польоту тієї чи іншої кулі. Вплив твісту на гвинтівку може бути значним. По-перше, це стабілізація польоту кулі. Правильно підібраний твіст допомагає стабілізувати політ кулі, запобігаючи, скажімо так, кувирканню в повітрі. Це особливо важливо для більш довгих та важких куль. По-друге, вибір типу кулі. Твіст може впливати на те, які типи куль працюватимуть краще в гвинтівці. Деякі кулі можуть вимагати швидшого твісту для досягнення оптимальної стабілізації. По-третє, це дальність та точність стрільби. Правильно підібраний твіст може підвищити дальність та точність стрільби, особливо на далеких дистанціях. По-четверте, вибір калібру та призначення. Твіст також може впливати на вибір калібру гвинтівки та її призначення. Наприклад, для стрільби на більш далекі дистанції часто використовують гвинтівки з більш швидким твістом. І останнє – це ефективність стрільби за умов вітру. Деякі твісти можуть забезпечувати кращу стійкість кулі за умов перехресного вітру. Якщо ви не згодні з вищеперерахованим впливом твіста на гвинтівку, то поправте мене в коментарях. В цілому, Правильний вибір твісту важливий для оптимальної продуктивності гвинтівки та її відповідності конкретним потребам стрільця чи мисливця. А оскільки сьогодні стрілки використовують різні патрони з різними кулями, виробники зброї оптимізують стволи не під конкретну кулю, а під цілий ряд куль. Що станеться з кулею, якщо вистрілити її зі ствола з невідповідним кроком нарізів? Буде все, що завгодно, але не точна стрільба, на яку всі очікують. Зазвичай виробник вказує твіст на стволі або ж в описі до зброї, але людський фактор виключати не можна, тому бажано перевіряти реальність з тим, що заявляє виробник. І робиться це наступним чином. Фіксуємо гвинтівку або в упорах для обслуговування та чищення, або в тисках. Обов'язково перевіряємо зброю перед цим на розрядженість. Далі, використовуючи шомпол з наконечником та патчем, вставляємо в патронник до упора в нарізи. Звертаю увагу, що шомпол повинен бути з підшипником. Потім робимо за допомогою скотча, ізоленти чи щось подібного мітку, яка буде слугувати індикатором. Заміряємо за допомогою лінійки відстань від нашого індикатора до ствольної коробки. І потім повільно починаємо рухати наш шомпол, слідкуючи за індикатором, який почне обертатися. Як тільки наш індикатор зробить повний оберт, ми зупиняємось і знову заміряємо відстань від нашого індикатора до ствольної коробки. Різниця першого заміру і другого і буде показником твіста гвинтівки. Сподіваюсь, з цим більш-менш все зрозуміло. Звісно, ми також перевірили нашу гвинтівку, хоча з цим було більше клопоту, оскільки це напівавтомат і його довелося розбирати. Але нам було цікаво, чи вірно турки вказали в описі твіст своєї гвинтівки. Отже, щоб визначити твіст нашої гвинтівки, ми її розібрали та затиснули у лещатах. Наш шомпол вставляємо в нарізи, наш індикатор, заміряємо відстань шістдесят три сантиметри. І починаємо оберт. Робимо повний оберт і знов заміряємо тридцять два сантиметри. А наша відстань, яку прийшов, виходить тридцять один сантиметр. тридцять один сантиметр – це в нас дванадцять дюймів. Тобто твіст нашої гвинтівки один дванадцять. Прийшов час перевірити нашу гвинтівку та наші набої. Для стрільби ми обрали чотири типи набоїв від литовського виробника джі джі. І це набої вагою сто сорок сім грейн, сто шістдесят вісім грейн, сто сімдесят п'ять грейн та доволі цікаві сто шістдесят п'ять грейн з кулею ес бі ті. Це суто мисливський набій, який володіє високою проникаючою та зупиняючою здатністю. Для перевірки купності у нас стоїть вже знайомий вам приціл Trijicon модель Credo кратністю два з половиною на п'ятнадцять у другій фокальній площині та з п'ятдесят шостою лінзою. Стріляти я буду на відстань сто метрів, буде по одній серії, по п'ять пострілів кожного типу. І хочу звернути увагу, що це не високоточна гвинтівка, тому очікувати субмінутну купність не варто.
Розпочинаємо стрільбу. І перший у нас буде набій сто сорок сім грейн, а далі у зростаючому порядку. Нагадую, дистанція до нашої мішені сто метрів. Я знайшов в себе ще три набої від Federal а, з мисливською кулею вагою сто вісімдесят грейн. Подивимось, як себе поведе така куля на дванадцятому твісті. А тепер вже можна робити висновки. Отже, після нашого відстрілу ми робимо висновок, що легка куля З цієї гвинтівки летить не дуже добре. Кулі з вагою сто шістдесят п'ять та сто шістдесят вісім грейн показали доволі непогані результати. сто сімдесят п'ять також, можна сказати, показали непогані результати. Ось ці два відрива, це, ймовірніше за все, моя помилка. Ну і куля вагою сто вісімдесят п'ять грейн показала ось такий результат. В принципі, враховуючи, що це суто мисливська гвинтівка, то всі набої, за винятком легкої кулі, показали доволі непогані результати. Ну і в заключення хочу сказати, що краще один раз вкластися в декілька різних видів та типів набоїв і постріляти дистанції. І після цього обрати ті, які найкраще полетіли з вашої гвинтівки, а також відповідають вашим задачам. Традиційно остаточне рішення та думки залишаються за вами. Якщо є питання та поради, пишіть в коментарях. А з вами був ProStvol. Залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!